Тут є всі майдани Рівне, які в нас були, і події. Там, наприклад, як ми воювали активісти за, на Драгоманова, там, де зараз суд, за відстаювали художній музей.
Фотограф Олександр Харват розповідає про книгу «Рівне тисяча дев'ятсот дев'яносто перший – дві тисячі двадцять перший. Тридцять років до незалежності», яку він видав разом із своїми колегами, працівниками Держархіву та краєзнавчого музею.
І я стикнувся з проблемою, з тим, що в пошуках світлин, навіть зовсім недалеких років, якщо їх в мене не було, якщо їх не фотографував, бо я тут використовував ще деякі світлини колег частинку, то їх просто ніде не зберігається. Немає жодної установи, яка би зберігала такий фотолітопис історії Рівного. Є в архіві, але там вибірково. Є в газетах, в бібліотеках підбірки, там збираються всі паперові друковані газети, але це вона вже втрачає якість.
Розпочинається книга розповіддю про події вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли на козацьких могилах вперше на Рівненщині під час масового заходу підняли синьо-жовті прапори. Загалом на трьохсот сторінках розміщено майже тисяча світлин.
Перший пам'ятник Петлюрі взагалі в Україні. Полтава, батьківщина Петлюри, не ризикнула його встановити.
Старша наукова співробітниця краєзнавчого музею Галина Данильчук допомагала у створенні книги. Пригадує і мітинг на підтримку створення художнього музею, і те, як біля драматичного театру будували підземний торговий центр.
Там знайшли залишки дуже давніх часів і, на жаль, все це залили бетоном. О, я тут з'явилася, наш краєзнавчий музей, нічна екскурсія. Пам'ять ніби і давня, ну, тридцять років все-таки пройшло, і дуже близька, бо дуже яскрава. Ці дев'яності буремні роки, коли виникали стихійні іноді мітинги, коли з'явився полковник Мартиросян, а ми за ним йшли, і той ковток демократії дуже хотілося почути не на кухні, а сказаний вголос, так? Ці події, які демонтували пам'ятник Леніна в центрі міста, було десь страшно, але було дуже радісно і дуже цікаво.
Книгу видали тиражем у двісті примірників. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.